Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі У Ді є слова. Це канал, де я читаю книжки. І сьогодні у нас О. Генрі і оповідання «Останній листок». Заваріть собі чайочку, вмощуйтеся позручніше і приготуйтеся сплакнуть, бо оповідання дуже чуттєве, дуже глибоке. Мої думки і ютуб-ляпи, звісно ж, в кінці. У невеликому районі на захід від Вашингтон-сквер вулиці геть переплуталися та розбилися на маленькі смужки, які називають провулками. Ці провулки утворюють химерні кути та криві. Трапляється, що одна вулиця перетинає саму себе раз, а то й двічі. Одному художнику колись пощастило виявити дуже цінну властивість цієї вулиці. Уявіть собі збирача боргів з рахунком за фарби, папір і полотна, який, ідучи цим маршрутом, раптом зустрічає самого себе, що повертається без жодного цента, сплаченого за рахунком. У пошуках вікон, що виходять на північ, шпилів вісімнадцятого століття, голландських мансард і малої квартплати у химерний старий квартал Грінвіч-Вілледж налетіли митці. Трохи згодом вони притягли з шостої авеню декілька олов'яних кухлів та пару жаровень і стали колонією. Студія Сью та Джонсі знаходилася на горищі присадкуватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі – це зменшувальна форма імені Джоанна. Одна була зі штату Мен, друга з Каліфорнії. Зустрілися вони за табльдотом у Дельмоніко на восьмій вулиці. З'ясувавши, наскільки близькі їхні захоплення мистецтвом, салатом з цикорію та широковими рукавами, стягненими на зап'ястку, вони винаймали спільну студію. Це було у травні, а в листопаді колонію розповзся, торкаючись то тут, то там своїми крижаними пальцями холодний, невидимий незнайомець, якого лікарі називають пневмонією. По Істсайду цей убивця гуляв сміливо, залишаючи за собою десятки жертв. Але тут, у лабіринті вузеньких, порослих мохом вулиць, нога його ступала повільно та обережно. Містера Пневмонію не назвеш шляхетним старим джентльменом. Недокрівна до каліфорнійських зефірів крихітка Джонсі була занадто легкою здобиччю для цього старого бовдура із закривавленими руками, який страждає на задишку. Тож він звалив її з ніг, і тепер вона майже нерухомою лежала у своєму пофарбованому залізному ліжку і дивилася крізь маленькі шибки голландського вікна на голу стіну цегляного будинку навпроти. Одного ранку сталося так, що стурбований лікар одним лише рухом своєї кудлатої сивої брови покликав Сью у коридор. «У неї один шанс із, скажімо, десяти», – сказав він, збиваючи ртуть у термометрі. «І цей шанс залежить від того, чи хоче вона жити. Уся фармакопея втрачає сенс, коли люди діють в інтересах власника похоронного бюро. Ваша маленька подруга вирішила, що вона вже не одужає. Про що вона думає?»
Вона... вона хотіла намалювати Неаполітанську затоку, відповіла Сью. Намалювати? Дурниця. А чи не думає вона про щось справді варте того, щоб про нього думати? Про чоловіка, наприклад. Чоловіка? Перепитала Сью дзвінким, як дримба, голосом. Хіба чоловік вартий того, щоб... Ні, ні, лікарю, нічого такого. А, шкода, сказав лікар. Зроблю все, що тільки може наука, яку я представляю. Але коли мої пацієнти починають рахувати карети у своїй траурній процесії, цілюща сила ліків зменшується вдвічі. Якщо вам вдасться зробити так, щоб вона хоч раз поцікавилася фасоном рукавів, який буде модний цієї зими, її шанси зростуть з одного з десяти до одного з п'яти. Це я вам обіцяю. Коли лікар пішов, Сью вибігла у майстерню з японською серветкою і плакала доти, доки не перетворилася на м'яку масу. Тоді вона з хоробрим виглядом, насвистуючи регтайм, увійшла до кімнати Джонсі зі своєю ескізною дошкою. Джонсі, така худа, що її майже не було видно під ковдрою, лежала лицем до вікна. Подумавши, що вона спить, Сью перестала свистіти. Вона прилаштувала дошку і почала малювати ілюстрацію до оповідання в журналі. Молоді художники змушені собі торити шлях до мистецтва, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, що їх пишуть молоді письменники, торуючи собі шлях у літературу. Коли Сью робила замальовку фігури героя, ковбоя з Айдахо в елегантних штанях із моноклем, то почула тихий звук, який повторився кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі Джонсі були широко відкриті. Вона дивилася у вікно і рахувала у зворотньому порядку. Дванадцять, сказала вона, а трохи згодом одинадцять, а тоді десять, дев'ять, а потім майже одночасно вісім і сім. Сью уважно дивилася у вікно. Що вона там рахує? За вікном було видно лише порожній похмурий двір і за двадцять футів голу стіну цегляного будинку. Цією цегляною стіною виявився старезний сучкуватий плющ. Холодний подих осені відірвав його листочки від стебла, залишавши вже майже голий скелет, який чіплявся за потріскані цеглини. «Що таке, дорогенька?» – запитала Сью. «Шість», – сказала Джонсі майже пошепки. «Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто. У мене аж голова розболілася, поки я їх усіх порахувала. А тепер рахувати так легко. Ось іще один полетів. Залишилося лише п'ять. П'ять чого, дорогенька? Скажи своїй Сьюді. Листків на плющі. Коли впаде останній, я помру.
Я про це знаю вже три дні. Хіба лікар не сказав тобі? Ох, більшої дурниці мені ще не доводилось чути, глузливо обурилася Сью. Який стосунок має листя до старого плюща до твого одужання? Нечемне дівчисько, колись він тобі так подобався. Не будь дурненькою. Сьогодні вранці лікар сказав мені, що твої шанси на швидке одужання... Чекай, як він це сказав? Він сказав, що твої шанси десять до одного, а це не менше, ніж у кожного нью-йорківця, котрий їде у трамваї або проходить повз новий будинок. Випий трохи бульйону і дозволь Сьюді повернутися до малювання, щоб вона змогла продати ілюстрацію редактору і купити своїй хворій дитині портвейну, а собі, ненажері, котлети з свинини. Вина більше можеш не купувати, сказала Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. О, ще один полетів. І бульйону я не хочу. Залишилося лише чотири. Я хочу побачити, як падає останнє, перш ніж стемніє. Тоді я відійду. Джонсі, дорогенька, сказала Сью, схиляючись над подругою, пообіцяй, що заплющиш очі і не дивитимешся у вікно, поки я не закінчу роботу. Ці малюнки я мушу віддати завтра. Я б закрила вікно шторами, але мені потрібне світло. А ти не могла б малювати в іншій кімнаті? Холодно запитала Джонсі. Краще я буду поруч з тобою, відповіла Сью. Крім того, я не хочу, щоб ти постійно дивилася на ті дурні листки. Скажеш мені одразу, як закінчиш роботу, мовила Джонсі, заплющуючи очі, і лягла, бліда і непорушна, наче повалена статуя. Я хочу побачити, як упаде останній листок. Я втомилася чекати, я втомилася думати, я хочу звільнитися від усього і полетіти вниз, все нижче і нижче, як один із тих нещасних, втомлених листків. Спробуй заснути, сказала Сью. Я мушу покликати Бермана. Він показує мені для картини золотошукача-відлюдника. Повернуся за хвилину. Не рухайся, поки я не повернуся. Старий Берман був художником і жив в їхньому будинку на першому поверсі. Йому було вже за шістдесят. Його кучерява борода, як у Мойсея Мікеланджело, спадала від голови сатира уздовж усього тіла гнома. В мистецтві Берман був невдахою. Ось уже сорок років він орудував пензлем, але й на крок не наблизився до своєї музи, щоб хоч торкнутися краю її мантії. Він постійно збирався намалювати шедевр, але так і не розпочав над ним роботу. Кілька років він не малював нічого, крім якоїсь комерційної та рекламної мазанини. Щось зробити йому вдавалося, позуючи для тих молодих художників у колонії, які не могли дозволити собі професійних моделей. Він пив забагато джину, але досі говорив про свій майбутній шедевр. В усьому іншому він був мерзенним стариганем, котрий жорстоко глузував над будь-якою сентиментальністю і вважав себе сторожовим псом, завданням якого була охорона двох молодих художниць, що живуть у студії нагорі.
Сью застала Бермана у його слабо освітленому барлозі на першому поверсі. Від нього сильно тхнуло джином. В одному кутку на мольберті стояло пусте полотно, яке вже двадцять п'ять років чекало на перший штрих шедевра. Вона розповіла йому про фантазію Джонсі і свої переживання щодо того, що подруга, слабка та тендітна, як той листок, і справді може відлетіти, коли її і так слабкий зв'язок зі світом ослабне ще більше. Старий Берман із червоними очима, що явно сльозилися, голосно висловив своє презирство та поглузував з таких іді- ідіотських фантазій. «Що?» – кричав він із сильним німецьким акцентом. «Невже у світі є такий дурень, що готовий вмирати, бо листки падають з проклятий плющ? Вперше таке чути. Найн, я не позуватиму для твого дурний золотошукач. Чому ти дозволяти цим дурницям лізти до неї в голову? Ах, дурненька міс Джонсі!» «Вона дуже хвора та слабка», – сказала Сью, – «а голова її повна хворобливих думок і дивних фантазій через гарячку. Що ж, містере Берман, якщо ви не хочете позувати для мене, не треба. Але тоді я скажу, що я про вас думаю. Ви бридкий, старий, старий базікола». «Ти ж справжній баба!» – вигукнув Берман. «Хто сказав, що я не позуватиму? Ходімо, я йти з тобою. Півгодини я намагатиметеся сказати, що я готовий позувати. Господи, тут зовсім не місце, в якому такій хорошій дівчина, як міс Джонсі, лежати хворий. Колись я намалюватиму шедевра і поїхати звідси, господи, так і буде». Коли вони вийшли на гору, Джонсі спала. Сью опустила штору до самого підвіконня і подала Берману знак пройти в іншу кімнату. Там вони підійшли до вікна і з острахом глянули на плющ. Потім мовчки перезирнулися. На дворі падав упертий, холодний дощ разом із снігом. Берман у старій синій сорочці всівся в позі золотошукача-відлюдника на перевернутий чайник, що мав правити за скелю. Коли наступного ранку Сью прокинулася після годинного сну, то побачила, що Джонсі, широко розплющивши очі, втупилася у закриту зелену штору. «Підійми її, я хочу подивитися», – сказала вона пошепки. Сью невесело послухалась. О диво! Після сильного дощу та рвучкого вітру, які шаленіли усю ніч, на цегляній стіні виднівся один листок плюща. Останній листок. Біля стебла він був ще темно-зелений, але на зубчастих краях уже проступала жовтуватість руйнування та гниття. З останніх сил він мужньо тримався за гілку в двадцяти футах над землею.
«Це останній», – сказала Джонсі. «Я думала, що він впаде вночі. Я чула, яким сильним був вітер. Сьогодні він впаде, і в ту мить же ж я помру». «Дорога моя, дорогесенька», – мовила Сью, схиляючи стомлене обличчя на подушку. «Подумай про мене, якщо про себе не думаєш. Що я робитиму сама?» Але Джонсі не відповіла. Немає у світі нічого більш самотнього від душі, яка готується вирушити у свою останню, таємничу далеку подорож. Здавалося, що фантазія захоплює її все більше і більше, у міру того, як один за одним втрачали силу інші зв'язки, що єднали її з подругою та рештою світу. День минав, але навіть у сутінках вона бачила самотній листок плюща, який тримався за стебло на стіні. А потім, з наставанням ночі, північний вітер посилився, дощ знову почав бити у вікна і стікати з низьких голландських піддаш. Коли розвидніло, немилосердна Джонсі наказала підняти штору. Листок плюща досі був там. Джонсі довго лежала і дивилася на нього, а тоді гукнула Сью, яка саме помішувала курячий бульйон, розігріваючи його на газовій плиті. «Я була поганою дівчинкою, Сью. Якась сила втримала цей останній листок на гілці, щоб показати, якою грішною я була. Це ж гріх бажати собі смерті. Тепер можеш принести мені трохи бульйону, а ще молока з крапелькою портвейну. Хоча ні. Принеси мені спочатку дзеркало, а потім обклади мене подушками. Я сидітиму і дивитимусь, як ти готуєш». Через годину вона зауважила. «Сьюді, колись я намалюю Неаполітанську затоку». Пополудні прийшов лікар, і Сью знайшла привід, щоб вийти разом з ним у коридор. «Шанси зрівнялися», – сказав лікар, стискаючи худеньку тремтячу руку Сью. «Гарно її доглядайте, і ви переможете хворобу. А тепер мені треба спуститися до іншого хворого. Його ім'я Берман. Здається, він художник, також пневмонія. Він старий, слабкий чоловік, а хвороба має гостру форму. Надії жодної, але сьогодні його заберу до лікарні, там буде комфортніше». Наступного дня лікар сказав Сью. «Загроза минула, ви перемогли. Усе, що зараз необхідне, це правильне харчування та догляд». Того ж дня пополудні Сью підійшла до ліжка, у якому лежала Джонсі, та задоволено в'язала дуже синій і нікому не потрібний вовняний шарф, і однією рукою обняла її разом з подушками. «Мушу тобі дещо розповісти, біла мишко», – сказала вона. «Сьогодні в лікарні від пневмонії помер містер Берман».
Він хворів лише два дні. Позавчора вранці двірник знайшов його безпорадного у кімнаті внизу. Його взуття та одяг промокли наскрізь і були холодні, як лід. Ніхто не мав жодного уявлення, де він був у ту жахливу ніч. А потім знайшли запалений ліхтар, драбину, що була не на своєму місці, кілька розкиданих пензлів і палітру зі змішаними на ній зеленою і жовтою фарбами. А також... Виглянь у вікно, люба, подивись на останній листок плюща на стіні. Тебе не дивувало, чому він не ворушився, коли дув вітер? Ох, дорогенька, це шедевр Бермана. Він намалював його в ту ніч, коли впав останній листок. Знаєте, і навіть говорити не хочеться. Яка надихаюча історія і в той же час дуже паскудна якось на душі. От знаєте, кожна книжка, кожна якась розповідь, коли ти її перечитуєш, згодом ти відкриваєш для себе е, щось нове і нове. Це як «Маленький принц». Це моя улюблена книжка. Коли я її перечитую, з кожним роком я дещо змінююсь, і мої погляди змінюються, мої відчуття змінюються, і сприйняття теж. І в якихось моментах душевної смути або душевного якогось піднесення ми на один і той самий твір можемо відреагувати і відчути його дещо інакше. Поділіться в коментарях, як вам ця розповідь, що ви відчули і як вона на вас зараз вплинула. Бо я зараз відчуваю, що мені треба піти зробити собі чаю, сісти в тиші і, і поплакати. <laughs> Хотіла сказати подумати, але я відчуваю, що тіло моє хоче плакати. Тому таке, таке чуттєве сьогодні відео. Прям як перше, прям як перше. Перше було таке, де, де я розревілася. Або тут буде посилання, або тут. Тож, дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї розповіді, які відчуття у вас викликала ця розповідь. І ставте вподобайки, ставте колокольчики, підписуйтесь, і буду дуже вам рада. І дуже буду рада з вами поспілкуватися на тему цього оповідання. З вами була Ді. Бажаю вам хороших книжок.